Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні в цьому відео у нас буде смакота, насолода. Приготувала мама нам десерт, називається бісквіт з полуницею. Ясно, весь ми їсти не будемо, але починаю я вдень їсти, бо зараз хочемо ми всі їсти, а я хочу починати почати з цілого, щоб ні, аби ми їли, знаєте, вже надкусаний, коли, коли його вже розрізали. А так буде цікавіше, так буде краще, бо то, що ми його перші почнемо і такий ціленький, гарненький на відео. Тому поїхали до заставки цього відео, прореагуємо від нуля до десяти цей бісквіт. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти бісквіт з полуницями, ницями, ницями. А що це то сонце у нас? Може тако? Тако буде краще? Ні, ну теж непогано, теж непогано. Та, добре, давайте розрізати. Так. А, давайте. Так. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, а. Спробуємо там потім з чаєм, що можемо. З Несквіком не знаю. Коротше, я розрізаю. Так. Так. Угу. Так. Я розрізав. Всередині начинка теж. Поїхали їсти. Ммм, доволі смачно. Вау, це смачно. Бачите, бісквіт. Реально насолода. Блін, це реально смачно. Напевно, візьму. Ага, ложка у мене тут. Блін. Поки що дев'ять з плюсом, чи може навіть на десять поставимо, дуже смачно. Тут, коротше, збиті вершки. Ось. І полуниця та бісквіт. Давайте окремо полуницю, окремо бісквіт. Полуниця. Твоя сестриця. М, полуниця смачна.
Ммм, полуниця на дев'ять. Крем оцей збитий. Смачний. Крем на десять дуже смачно. Бісквіт. Ну, мені все тут дуже подобається. Домашнє. Смачне на десять. Ммм. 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 Ні, ну смачно, що сказати. Ммм. Так. Дивіться, в кінці трошки підгоріло. Бо то під кінець воно підгорає. Ну, так то ну добре. Дивіться, зараз ми будемо їсти ще зараз таку їду не солодку. Тому я з'їм е, поки що тільки два кусочка. М, зараз ще вас ставлю на паузу, чи м, почну з наново відео. Ну ні, скоріш за все, я поставлю зараз на паузу. Ну, подивимося, як там буде. І потім, ну, для вас це пройде декілька секунд. І ми продовжимо з вами їсти наступні долі. Та. Але там уже буде трохи зменшено, бо родина поїсть. Та. Ну, поки що, м, я з'їв поки що дві штучки, потім ми продовжимо через секунду для вас. А для мене це пройде декілька, ну, може півгодини, може більше. І ми продовжимо далі з вами їсти цю смакоту. Так. Але поки це я хочу вам ще щось показати. Так. Що вас чекає, наприклад, на завтра? Так, на завтра вас чекає ось. Ну, я багато покупував реакцій, ну, теж мама зробила ось таке желе з полуницями. Також ми можемо з вами спробувати завтра, післязавтра, тому такі справи. А зараз ми через пару секунд продовжимо це їсти, бо ми... Пам'ятаєте каненберг, який ми запікали? Так ось мама, мама цей запікає. І ми зараз з'їмо його, а потім, щоб я, знаєте, спочатку солене, а потім уже солодке. Ну і так спочатку солодке, але хоч лише два шматочка. Там уже е, з'їмо каненберг, і я продовжу з вами це їсти. Тому такі справи.
Зараз все будемо їсти. І так, ми поїли цих, тих, що я з вами камембер готував. Зараз ми можемо ще декілька кусочків зробив чай, з чаєм попробувати. Ось такий чай тут з. Як же то? Оце додається листочки, у чай додавалося. Чи бузини, чи бузка, не знаю, коротше, воно такий ароматний чай стає. Ну, та, дається, і то воно дуже смачно. Коротше, поїхали, я зараз вас так поставлю. Так буде, думаю, краще, та, дружньо. Так буде, думаю, краще. Так, я бачу, я бачу світло в кінці тунелю, це добре. Ні, я жартую, я нічого не бачу. Поїхали їсти, так. Ех, так, буде такий у нас мукбанк. Поїхали ще кусочок з, з чаєм. Світло виключили, я це вже тільки що, напевно, сказав. Якщо, якщо сказав, ще раз скажу. Ну, масові були удари. По Прикарпатській теж. Ти виключили. Обідно. <laughs> Нам не виключали ті дні, вже вчора почина, почали виключати. Таке. Поїхали за цінами. Так. Опа. Так. Угу, смачно. З чаєм також можна десятку вліпити. Так. Ось. Смачно. Всередині ще полуниця, ну я вам казав. Таке смачне. Класний мукбанк. Класний торт.
Ну, я, коротше, я вас це пару секунд, а й ми, а то пройшло десь. Ну, я не засікав, може півгодини, може навіть більше півгодини, так. І я поставив просто на паузу, воно почекало, зараз від, ну, такий плей і знімає далі, так. Тобто я, ну, типу смисл. Монтувати, ну, перегляди упали на нових відео, тому таке, не дуже. Я гину монтувати. Можна так сказати. Не знаю, поки що, напевно, та не поки що, напевно, доїдаємо цей останній кусок, бо я більше не полізу. Більше я не зможу з'їсти, це вже забагато для мене. Та, тому такі справи, давайте їсти. Останній кусок. Мабуть. Ні, бо це забагато, реально. Я би поставив зараз дев'ять через те, що тут піджаристе оце чорне. Оце, що ви можете бачити. Оце. Воно портить смак. Але вже поставили десять мамі, то ставимо десять балів цій їді. Та. О! Все останнє. Бо я вже не гон. Вже всі все випили. М. Добре, хоч сонце є, що коли нема світла, то хоч світить сонце поки що. Значить, доведеться мені... А, там завтра, післязавтра і так денні ві... відео, так що мені повезло сьогодні. Бо я сьогодні на вечір мав знімати, так як вони вже захотіли торта, то я вже знімаю зараз. Ну, мені повезло.
Бо зараз світла нема. Угу. А там уже буде так у день зніматися. Ну, то зранку, бо я буду йти на роботу. Ну. Коротше, в червні вас чекає м, в цьому місяці більш цікавіший контент, як це, що ми їмо. Та, я кудись е, збираюся поїхати, а це значить, що буде подорож, буде влоги, буде, думаю, щось цікаве для вас. І вам сподобається. Не, не скажу, що прям преміум контент, як в Болгарії. Ну, цікаво, коротше, буде. То, тому е, дочекайтеся. В цьому місяці щось цікавеньке для вас та вийде. А на цьому все. Ми з вами поїли ось такий ось торт. Він мені сподобався на десять балів. Та, ясно, що я більше не гон їсти, бо я капець як наївся. А на цьому все. Мене звати Деніс Френдлі. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі. Всім гарного вечора. Всім пока. Бувайте, йоу. Ой, поїв супер. Класно. Просто.